Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у випуску. Збірна України отримає потужне підсилення перед Євро дві тисячі двадцять чотири. Черговий гучний скандал в У П Л. Динамо Київ можуть дискваліфікувати з чемпіонату. Мадридський Реал готовий продати Андрія Луніна за сорок мільйонів євро. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Мадридський Реал готовий продати Андрія Луніна за сорок мільйонів євро. Це відбудеться, якщо українець не продовжить контракт, повідомляє видання Defense Central. Якщо двадцятип'ятирічний українець не погодиться на роль другого воротаря Реалу та пролонгацію угоди з клубом, яка спливає влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, то мадридці спробують його продати влітку, щоб не відпускати безкоштовно. Іспанці хочуть виручити з продажу голкіпера близько сорока мільйонів євро. В такому випадку вони підпишуть іншого воротаря на заміну Луніну. Відзначається, що останнім часом зацікавленість Луніна проявляли Манчестер Юнайтед, Баварія і Пе Ес Же. Як на мене, Луніну точно не варто йти в кризовий Манчестер Юнайтед, адже там великі проблеми з обороною, і команда точно буде багато пропускати, а отже Лунін також буде отримувати негативні відгуки. А от Баварія була б непоганим варіантом для Андрія, враховуючи вік Мануеля Нойера, який скоро йде на пенсію, а тому Лунін може стати номером один в мюнхенському клубі на років так десять без особливої конкуренції. В той же час в Реалі, поки є Куртуа, то Луніна чекає доля другого голкіпера. Як би він не старався, які сейви б не робив, то Андрію все рівно придеться бути другим номером в команді Анчелотті. Тому Луніну придеться робити тяжкий вибір: або знову чекати декілька років на свій шанс в королівському клубі, або переходити в інший європейський гранд. Друзі, яку б пораду ви б могли б дати Луніну, якщо б мали таку можливість? Пишіть в коментарях. Черговий гучний скандал в українській прем'єр-лізі. Динамо Київ може дискваліфікувати з У П Л. Справа в тому, що журналісти Роман Бебех та Ігор Бурбас повідомляли, що двом футболістам Миная пропонували здати матч проти Динамо Київ за грошову винагороду. Мова йде про захисників Дмитра Немчаїнова та Євгена Скибу. Їхні заяви вже кілька днів були на розгляді у комітеті з етики та чесної гри УАФ. У своїх поясненнях не вказуючи на них вийшла людина, яка представ-, представилася дослівно як Сережа, який веде стріми з легендою Динамо Київ Мілею, тобто Артемом Мілевським. В ході самої б-, бесіди кожному гравцю було запропоновано п'ять тисяч євро за програш Динамо, клубу якому зараз непросто і треба підтримати. Саме так було сказано дослівно. УАФ провела розслідування цього інциденту, були проведені превентивні заходи та було попереджено вплив маніпулювання на результат матчу. Якщо доведуть, що саме представники, пов'язані з «Динамо», були ініціаторами потенційного договірного матчу, то киян можуть навіть дискваліфікувати з У П Л.
Але, як на мене, до цього навряд чи дійде, адже, скоріш за всього, вини «Динамо» в цій ситуації немає, а просто хтось з футбольних агентів-букмекерів вирішив заробити на фіксованому результаті. І, скоріш за всього, друг Мілевського Сережа був замішаний у цій ситуації без участі керівництва «Динамо». Та й навіть якщо чисто гіпотетично «Динамо» дійсно щось пропонувало Минаю, то провину буде дуже важко довести у суді, враховуючи ресурси київського клубу. Хоча я й не здивуюся, що в цій ситуації може бути замішаний навіть «Шахтар», враховуючи, яка боротьба зараз йде за сорок мільйонів євро і путівку в Лігу чемпіонів. Друзі, як вважаєте ви, чи дійсно «Динамо» могло б пропонувати гроші гравцям Минаю за злив та навіщо це робити киянам? Або ж ви вважаєте, що тут замішаний хтось інший, або ж гравці Миная взагалі обманюють за вказівкою іншого усім відомого клубу? Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях під відео. Збірна України отримає потужне підсилення перед Євро дві тисячі двадцять чотири. Делегати УЄФА проголосували за розширення заявок збірних на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять четвертого року з двадцяти трьох до двадцяти шести футболістів, повідомляє видання Sky Sports. Нагадаємо, на Євро дві тисячі двадцять, яке пройшло у двадцять першому році, збірним вперше дозволили заявляти двадцяти шести футболістів через наслідки пандемії ковід. Таким чином, збірна України зараз може заявити ще трьох нових футболістів на європейський форум. Якщо пам'ятаєте, то нещодавно я заявляв про те, що двадцять три футболісти, які поїдуть на Євро від України, вже практично відомі. Тепер же конкуренція за місце в Німеччині стає ще цікавішою. Наприклад, у нашої збірної з'являється опція підсилення в центр поля. Якщо місце Судакова, Зінченка, Шапаренка та Малиновського у збірній не викликають питань, у випадку, якщо всі вони будуть здорові, то от за п'яте місце буде гостра боротьба між півзахисником англійського Брентфорду Єгором Ярмолюком, гравцем Дніпра один Олександром Піхальонком та футболістом Шахтаря Артемом Бондаренко. Головне, що тренер нашої збірної Сергій Ребров не вирішив би викликати до національної команди на це місце опорника Сергія Сидорчука з аутсайдеру чемпіонату Бельгії. Якщо Сидорчук поїде на Євро замість Піхальонка, Ярмолюка або Бондаренко, то це буде дуже дивне рішення від Сергія Реброва. Що стосується двох інших позицій, то я думаю, що ми побачимо додаткового центрального захисника, який може стати або Денис Попов з «Динамо», або Валерій Бондар з «Шахтаря», або Олександр Сваток з Дніпра один. Якщо обрати між цими трьома, то я б вибрав би Попова, хоча він також не посилює довіри. Ну а третім додатковим футболістом, я думаю, буде хтось з гравців атаки, або додатково четвертий нападник, той самий Сікан з «Шахтаря», або вінгер, наприклад, Гуцуляк з Дніпра один. Але не виключено, що Ребров візьме з собою на Євро і Віталія Буяльського з «Динамо Київ». Хоча особисто я б зробив ставку на Назара Волошина, адже в нас немає більше профільних вінгерів, окрім Михайла Мудрика, а Волошин якраз дуже схожий на гравця Челсі. Друзі, а кого б додатково серед наших футболістів ви б взяли з собою на Євро? Свою заявку з двадцяти шести футболістів я напишу в коментарях. Ви ж пишіть свою.
Ну і коротко перейдемо до інших новин. Нападник іспанської Жирони та збірної України Артем Довбик зацікавив італійський Наполі. Вінгер Шахтаря Хусрав Таїров залишить донецький клуб після завершення сезону. Житомирське Полісся заплатить чотириста тисяч євро за захисника Ворскли Іллю Крупського. Українські арбітри Микола Балакін та Олександр Беркут будуть працювати на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять четвертого року в Німеччині як запасні арбітри. Нападник «Динамо Київ» Владислав Ванат продовжив контракт з клубом на три роки. Арсенал Лондон готовий купити зірку збірної України Георгія Судакова цього літа за шістдесят мільйонів євро. На цьому все. Дякую, друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!